Зиночка, а кто вам давал добро фотографировать это?
Продані. Вибачте, уже. Ти будеш забирати стаканчики?
Давайте пороздивляюсь. Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні запрошую вас прогулятися по центральному міському ринку. Це звичайний продуктовий ринок, продається все підряд, та продукти, одежа, штори. І тут в декількох місцях сидять люди, які продають вінтажний посуд, книжки, прикраси. Саме все вінтажне, що може нас цікавити. Зараз все покажу. Дивіться, яке різноманіття кришталю. А скільки ось ця краса богемська?
200 гривень. 200 гривень.
А що з нею не так, крім наліту від води?
А із-за того, що
Наліт?
воно, бачиш, чуть-чуть матова.
А, угу.
Із-за води. А так вона вся, а вона вся виділа, а так виділа.
Але ж яка краса?
От чого 200 гривень і стоїть.
Угу. Ось ця також краса. Ну, тут є малесенькі-малесенькі по колу скольчики. 350 гривень.
Здравствуйте.
Просто коли отак багато кришталю і на сонці, то
Це ви кому?
Тебе здравствуйте.
виглядає, ну, взагалі бомбезно.
Николай Казимирович,
Різні мельхіорові вироби
Ну, так какой?
поодинокими комплектами
Пруссия, Бавария, это все.
80-120 гривень за одиницю.
Отто это Бавария.
Набір чайні кавові із ложечкою для цукру в новому стані мельхіор 1200.
Сколько ты денег хочешь? Сколько? Не, ну, котлом. Ну, наверное, так. <laughs> Куда он откатился, правда.
Садівська діжечка без корку
Ну, так и 60, как был, так и есть.
700 гривень. Підстаканники алюмінієві по 50 гривень. Спартакіада народів СССР, 59 рік, доволі рідкісний. Золота рибка, це Горький. Ось це невідома тварина, ніяк не зрозумію, хто це. Космос, мельхіорові по 350.
Всі три однакові. І Запоріжжя. Також мельхіор 350 гривень. Годинник з зозулею в пластиковому корпусі. Є шишки, є зозуля. Виглядає. Стан неробочий, під ремонт 200 гривень. Я вчора віддала на профілактичний огляд свій з попереднього відео, показувала годинник з зозулею. От, щоб мені його подивились, то і до того здавала. Ремонт в Кривому Розі годинника з зозулею коштує десь 450-500 гривень. То от можна порахувати, чи є в цьому якийсь сенс брати неробочий. На цьому ринку дуже багато книжок продають. Ціни помірні, не завжди помірні, скажімо так. Кулінарна книга за 62 рік. Продавець просить 700 гривень. Гарні кольорові ілюстрації. Ось ця мені сподобалась, духовні скарби народу. Багато радянщини, але є і гарні фотографії. А що тут у нас про гончарство? Косівська, майстрині. Багато різного. 150 гривень такий фотоальбом. Хіба ревуть воли, як ясла повні. 54 рік. Також 150 гривень. Ось такі нам ще тут приготували книжки. 88 рік.
За 70-ті роки картофель і м'ясні блюда. У нас, я думаю, зустрічаються ці книжки не часто, бо алматинське видавництво. 150 рецептів котлет. Ну, аж цікаво стало, з чого це можна робити. 150 видів котлет. Із риби, з кролика, з бобових, овочі, нерідні. Ну, тобто, все, що є в холодильнику, можна перетворити на котлети. І така ось весела книжка «Атлантичні риби на нашому столі». Видавництво Талін, 70-й рік. От, ну, чому смішне, мені здалося, що тут дуже так багато риб, ну, яких не було. Ну, може, в Естонії, там десь біля моря, може, і був такий вибір. У нас і палтус, і налім, луфарь, зубатка. Мабуть, зараз і в метро немає всіх цих сортів риби, як вони анонсували в Радянському Союзі. Одного тунца 6 видів.
И такие вот вещи, да?
Набори стаканчиків кришталевих.
Ага. Я раздавал.
Такі по 70 гривень, але не повний набір, один трошки надщербнутий. Ваза 300. Ось такі ще стакани по 100 гривень повний набір. Ці трохи більші. Ось ці, мені здається, нашого криворізького комбінату. Металургійний комбінат, там був цех кришталевої продукції. Не так давно в мене в телеграм-каналі було в продажі таких 5 штук. А це ось тут є можливість взяти шостий. Ось ця цікава штучка. Вона в мельхіоровому там чи в металевому обрамленні. Зазвичай у всіх є обрамлення, ось це, а скляна штучка розбивається. От є можливість придбати її окремо. Статуетка з втратами.
Ракушка Березнівського міжколгоспного заводу з люстровим оздобленням 100 гривень.
А, бачите, тебе не така. Мене крашено, бо вже нема.
Угу. І за скільки?
Забрали. Чого? За 350 гривень. Ну, така ракушка. А вона не така.
Ось така гарна кришталева.
Вона цвітна. У мене тут отаку ракуш, тут отаке там, короче, розмальоване. Ну, похоже, точно таке.
Ось такі стакани мені пропонував продавець по 70 гривень. Попільнички по 100. Можна ми ще брошки пороздивляємось. Брошки, середня ціна 350 гривень.
Забирайте. По 70 гривень. Да. Ну, стекло в магазині 50 гривень стоїть. Забирайте. 360 гривень і вони ваші. Це по 60 буде. Якщо будете забирати.
А це срібло, да?
Да.
А розкажіть нам по цінах. Це брош.
Ця брошка 600.
Угу. Угу.
Запоночки по 300. Це ж тут же ж, подиви, ну ти понял.
По 300 за штуку чи за пару?
Ні, пара. Тут дві пари.
Однакові, да?
Да.
Угу.
Такі сережки теж нові. Такі 450 гривень. І такі 450. Отакі 500 гривень. Це теж нові тільки бірочка.
Прям нові.
Нові, да, бірочка. Це Україна наша.
Ось тут ще придбаю таке настінна основа для лампи промислової. У мене є скляні абажури. Різьба тут стандартного розміру, підходить будь-який. Це саме от керамічне, в новому стані, навіть зберіглась печатка.
Ще одне місце з книжками і трошки посуду. Зараз пороздивляємося. Багато всяких різних книжок, лікарственні трави і дитячі книжки, ручки Синельникова,
Что 200? И Боруса 200. По 200, по 200.
тарілочки, завод «Чайка», Краснодар,
И тут 400 грамм.
Кам'яний брід, ну, всіх стан такий не дуже. Ось це сама гарніша, але також з чорненьким.
По 200.
Ще одне з місць. Васильківський такий глинчик.
Васильківський, да, по-моєму?
Угу.
Бо мужчина дивився.
Ось такий приблизно асортимент буває на цьому ринку. Ось, наприклад, така вазочка 150 гривень.
А що, 3 гривні нема? 3 гривні шукайте. Пошукайте, сонечко, у вас же ж є мелкі. Конечно, мелочь.
Тарілочки Дружківка.
То не мелочь, то вже гривні.
То буде, буде.
Тут всі однакові, да?
Угу. Да, 7 штук їх, да.
Навіть зі знаком якості 40 копійок. І з ведмедиком, але трошки підзатерта. Це в нас городниця.
Спасибо, приходьте. Давайте.
Морська тарілочка. Це у нас хто? Також городниця. А ось цей паласатик.
Я не поняла. Оце радіоволни, поняла.
А паласатик Дружківка.
Багато.
Ось такий асортимент статуеточок. Ось ця мініатюрна 150 гривень, але там є трошки пічна тріщинка.
Чашка, ну, не богемія. Також багатий вибір кришталю. Одразу написані ціни. Ні, не написані. Відерця. І ось такий є великий електричний кавник з ручним розписом. Все працює, тільки, ну, трошки підзатерта позолота. Ось на кришечці, ну тут на носику трошки. Так начебто все ціленьке. 500 гривень такий. Різні поодинокі фужерчики. Ось такий мініатюрний набірчик цікавий. 300 гривень. А тарілочки японські
Там по 40, там 50.
по 40, по 50 гривень. Ось зупинилася в цьому місці, завжди повз проходила. Гарнезні виробляє наш Слав'янський комбінат, ну або його залишки, які перейшли до приватних підприємств. Ось такі величезні. Ось ці чайні кавові пари, це також Слав'янськ, так?
Нет, это Китай.
Це Китай. Угу. Дивіться, яке різноманіття виробляють. Гарні, гарні вироби, молодці.
Що там мать?